Є багато чуток, що активовувати кундаліні є небезпечно. Це небезпечно для вашого его. Це чесна енергія, яка знесе на своєму шляху. Просто дайте собі чесну відповідь. Ви прив'язані і дуже любите себе обманювати. Ви ходите на роботу, яку ви не любите, знаходитеся в стосунках, де ви себе обманюєте, то я є насправді. От в мене було відчуття, що мені туди потрібно. Привіт, я Ярина Волинська і ви на моєму каналі. Дуже часто я чую, мені пишуть і зі всього інфопростору з'являється інформація про те, що активовувати кундаліні є небезпечно. Чи дійсно це небезпечно? Ну, звичайно, так. Це небезпечно для ваших ілюзій, для вашого его, тому що це чесна енергія, яка знесе на своєму шляху все те, чим ви не являєтесь. І, можливо, є ілюзії, до яких ви прив'язані і дуже любите себе обманювати. Тому, звичайно, вам буде неприємно і боляче з ними розставатись. Але це завжди про пошук ось цієї істинної суті, хто я є насправді. І активація енергії кундаліні – це прекрасний інструмент для очищення і розширення свідомості. Але за рахунок того, що спочатку вона очищає, спочатку вона зносить, і тільки після ви отримаєте розширення. Так ось на цьому етапі очищення вам може бути боляче, вам може бути неприємно. І спитаєте ви, чи може ця енергія зруйнувати ваше життя? Так, звичайно, вона може зруйнувати ваше ілюзорне життя. Вона може зруйнувати те, де ви самі собі брешете. Якщо ви ходите на роботу, яку ви не любите, <laughs> то велика вірогідність, що після таких практик ви перехочете туди ходити. Можливо, ви знаходитеся в стосунках, де ви себе обманюєте, в першу чергу себе, а вже в іншу чергу когось іншого. Звичайно, це може вплинути на ваші стосунки. Просто дайте собі чесну відповідь, чи готова я, чи готовий я дивитися в свою правду. І це якраз і буде слугувати найкращою підготовкою для практики. Якщо ви даєте собі чесну відповідь, що ви готові йти в те, щоб взнати, хто ви є насправді, відчути, що ви є більше, ніж тіло, що ви є більше, ніж емоції, що ви є більше, ніж ваші думки. І ось коли ви ствердно дасте собі відповідь на запитання, що так, я готова чи я готова йти, то ось це і буде найкращою підготовкою до проходження практики. Що може відбуватися під час активації енергії кундаліні? Немає єдиної відповіді на це запитання, тому що реакція під час практики є дуже індивідуальною. Коли великий потік Пранічної енергії рухається по енергетичним каналам, ця енергія на своєму шляху зносить ось ці заблокування, забруднення і нашарування, які ми там самі від себе сховали. І це наші травми, це наші непрожиті емоції, це все те, в чому ми себе десь обманюємо і не хочемо на це звертати уваги. Ми собі так ілюзорно думаємо, що якщо ми кудись не дивимось або щось відставили в сторону, то воно не впливає на наше життя. Ні, це повністю, абсолютно повністю керує нашим життям, тому що це закладає основу до ось цих шаблонів наших, якими ми вже керуємося, до наших патернів, якими ми керуємося в житті. Тому в залежності від того, що знаходиться в наших енергетичних каналах і на що наштовхнеться енергія, в такому вигляді буде проявлятися звільнення, вивільнення заблокованої енергії або катарсис. Це може бути сльози, це може бути сміх, це може бути крик, це може бути, що людина складається в різні асани, які вона до того взагалі не знає, складає пальці на руках в мудри, про які вона ніколи взагалі не чула. Також можуть бути видіння, видіння божеств, яких вона ніколи не бачила і не знає. Це можуть бути видіння минулих життів, це переживання своєї істинної природи, своєї істинної суті. І як це проявляється, це дасть нам відповідь лише енергія. І на питання, чи ви готові йти в цю практику, також дасть відповідь в момент практики тільки енергія. Колись Будда сказав: не вірте нікому, вірте тільки собі, перевіряйте все на власному досвіді. Тому в аспекті того, що є багато чуток з приводу енергії, з приводу практики активації, я вам рекомендую відштовхуватися не від зони его, не від зони сумніву, не від зони страху, а від вашої душі, від оцього імпульсу. Якщо ви відчуваєте, що вас тягне до цієї практики, то прислухайтеся до своєї душі і перевірте на власному досвіді. Свого досвіду скажу, що колись практики, які спричинили там найбільші трансформації в моєму житті, я завжди туди йшла, просто от в мене було відчуття, що мені туди потрібно. І перша моя практика медитації на цвяхах, перша моя активація кундаліні, вони були просто того, що я прислухалася до своєї душі. Це був такий тонкий, тихий імпульс, а голова, мій мозок, моє его, звичайно, після рішення піти в це давало сто п'ятсот відмовок, чому я не повинна туди йти. Але тоді, коли перемагає душа, тоді по факту перемагаєте ви. Тому прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, довіртесь своїй внутрішній мудрості і перевірте все на собі. Якщо у вас вже був досвід активації енергії кундаліні, то я вас закликаю поділитися вашим досвідом в коментарях під цим відео. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, то теж задавайте їх під відео. І традиційно нагадую, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб не загубити нові випуски. І до зустрічі на каналі.